Може, війн досить, чоловіче, помирись, Бог усіх просить, не вбий, схаменись, скільки вже калік вбиваєте один одного, і це не один рік. Христос просить кожного, каже: до мене прийдіть, усі добро робити, гріх більше не робіть, Він хоче людей бити. Той, хто не знає, чи навмисно робить, хто про душу не дбає, навіщо по землі ходить, коли грішником помре, Бог хоче, щоб покаялись, у кого ще гріх є, не вбивали, не лаялись, але прощення просили у Бога, у людей всіх, один одного простили, не робили більше гріх. Може, війн досить, чоловіче, помирись, Бог усіх просить, не вбий, схаменись.